До чергової частини Солом'янського управління поліції надійшла інформація про те, що в одній з квартир по вулиці Бориславській ножове поранення чоловіка. По прибуттю працівників поліції Солом'янського управління на місце події було виявлено вже мертвим місцевого мешканця шістдесят першого року народження. В ході проведених заходів за скоєння даного кримінального правопорушення було викрито співмешканку даного потерпілої особи, якою виявилася місцева мешканка дев'яносто першого року народження. Речові докази вилучено. Солом'янським районним судом місцеву мешканку дев'яносто першого року народження взято під варту в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. На даний час долю затриманих буде вирішувати Солом'янський районний суд. Відомості про дану подію слідчим відділом Солом'янського управління поліції внесено до Є Р Д Р за ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».